Ну що, парни, 22 люте і давайте дамо галасу, щоб ми всі тут зібралися, і слава Богу. Хто помнить, а верніше, от Дімон, яка була прошлого разу тема? О! Жека класно розказав мітохондрії, я весь тиждень розмишляв про них, до речі. А, ні, прикол в тому, що на тренування мені подійшов Діма і сам каже, що так, мітохондрії, я говорю, в смысле, я запомнил, типа.
Так на самом деле я ездил, ну, в зал, типа, плавал, и там показывало, ну, типа, часы измеряют. Перших 50 хвилин, типа, я був в режимі розминки.
А потім
А після 50 хвилин тільки почалось, типа,
50 хвилин в басейні, це уровень. Хорошо, добре. Саме важкий, сложний орган людини — це мозок, правильно? Другий, всі знають, який по важкості орган? Хто?
Печень.
Ніхто не задумав. Я вчора закинув ніхто і не задумався
Печень.
Легені, легені.
даже.
Печень.
Я не чую. Я не чую правильно відповідь.
Шкура, шкура. Шкура.
Я не чую правильно відповідь.
Может, мышцы, язва?
От прикинь, саме от ви користуєтесь цим кожен день, це просто мега орган.
Язва. Пісюн. Селезенка.
Він має стільки цікавих фактів, що просто зашквар.
Ноги.
Нет.
Хто сказав пісюн?
Язва.
Хорошо, другий по важкості орган — це очі. Зір.
Так уже ж были очи, я поэтому молчу.
Подожди, по весу или по важности?
Ну, очі не були разве?
Я не зрозумів.
Ні. Вони в
Позапрошлый раз?
По важности чи по важкості?
общем були. Сейчас конкретно про очі. Ну, про сам.
Ага.
По важливості, наверное.
Да.
А, так ты, Саня, говори, непонятно.
Я тоже думав, важко.
Очі.
Я думал по важкости, мы же говорим самый тяжелый, а ты имеешь в виду самый важный.
Я ж поправив, я сказав тільки що по сложності, російське слово, я сказав.
По важности.
Не придирайся.
Да.
Не-не, просто мы ж
Ого!
Ми все, не тратимо час.
гадаем, а вопрос неправильный.
Очі — унікальний орган, що важить приблизно 8 грамів. Містить 107 мільйонів світочутливих клітин і здатний розрізнити до 500 відтінків сірого. 500 відтінків, ви уявляєте собі, тільки сірого кольору.
Представляю, как орел
Найдивовижні факти про очі. Найрідкіший колір очей, який, як ви думаєте?
Зелений у тебе на шапці.
Він у 2% населення є. Ну я нікого не бачив.
Фиолетовый.
Сань, такие, как у тебя, да?
На третьем месте серый, на втором зеленый, на четвертом голубой, по-моему.
Да. Очі фокусуються приблизно, от прикинь, вдумайтесь, на 50 предметів за секунду. От ми бачимо, за секунду ми бачимо 50 предметів. Я теж таку став, прикинь, ви все охватываете. Я сейчас буду сравнювати з камерою смартфона глаза. Погнали далі.
У невагомості сльози не стікають у щоках, а збираються в гарячу водяну кулю навколо ока, збільшуючись при подальшому плачу. Через відсутність гравітації рідина залишається на рогівці, викликаючи печіння. Космонавтам доводиться прибирати їх серветками або чекати, доки вони не випаровуються. Це в космосі. Очні м'язи одні з найактивніших у тілі людини. Вони рухаються тисячі разів на тиждень. Ви уявляєте, як очі у нас, ну, працюють взагалі? Ти проснувся, у тебе все, вони тупо цілий день крутяться. Колір унікальний.
Сразу картинка вот эта, знаешь? Сразу картинка, как они крутятся. Как они крутятся.
Радужна оболочка має 300, ой, 236 унікальних характеристик. 236. А відбиток пальця всього лише 40 має унікальних характеристик. Тому її використовують для сканування безпеки. Тобто, поняли, відбитки пальця всюди, а сітчатка ока це там банки, там, ну коротше, от там от защита така, що ти пальці можна подробити, а ока не подробиш. Люди можуть відрізняти приблизно 10 мільйонів відтінків кольорів. Молоді очі здатні фокусуватись на відстані від 10 сантиметрів. Прикинь, молоді очі. А ті, хто за 50 років, ця здатність зменшується і фокус встановлюють уже на відстані 40 сантиметрів. Прикинь, от з возрастом, ну, уже сфокусироваться близко тяжело, уже дальше.
Есть такое.
Брові людини. Всі знають, навіщо брові людини?
Чтоб пот не капал.
Брові людини служать захистом від потопадіння.
Это единственное, да.
Попадання поту в очі. А ресниці для чого?
Пыль,
Щоб змахувати пил. Прикинь, <laughs> как в машині дворники.
Дворники.
Да. Відразу нагадуються ті красавиці, які вищіпують собі брові, а потім малюють олівцем нові, щоб форма була рівна. Прикинь. Сразу именно, ну, короче, да.
Серьезное открытие, понял?
Неудобно. Да.
Так вони ж не потіють.
Насправді, прикинь, я взагалі не розумію, як це, але ми бачимо речі перевернутими, а мозок переворачує зображення. Якось воно працює насправді, прикинь. Ми бачимо перевернуте, а мозок сам переворачує. Ну, я не розумію, як це.
Ну, это как стакан воды поставить, нарисовать рисунок, а потом залить воду в стакан. И рисунок не брать.
Ну, стрелочки, грубо говоря.
Ну, типа такого что-то.
Ага.
Лікар може виявити діабет або високий кров'яний тиск, просто глянувши в очі. По очам можна.
И гепатит.
Очі і гепатит. Очі залишаються такого ж розміру, як при народженні, тоді як вуха і ніс ростуть
2,5.
Ростуть.
усе життя. Людське око і камера смартфона. О, слухайте, дуже цікаво. Людське око і камера смартфона мають дещо схожі функції, але принципіально різні. Око має неймовірний широкий динамічний діапазон, дозволяє нам бачити в різних умовах освітлення і є дуже адаптивними. Камера ж має сенсор, який фіксує світло, але в нього є обмеження і глибина різкості. Найменший динамічний діапазон і залежність від налаштувань. Тобто око – це дійсно досконала біологічна система, а камера не це інструмент, який ми налаштовуємо для потреб зйомки. Якщо б око було камерою смартфона, то його б дозвіл був би скільки пікселів, як ви вважаєте?
Дуже багато.
Правильно. Правильно.
Правильно, это правильный ответ.
Ні, насправді не дуже багато, я думав більше. Око було б 576 пікселів.
576, это что?
576, хорошо. Самый блатной телефон, скільки сейчас має пікселів?
200.
200, по-моему.
200 пікселів, прикинь, скоро камеры дойдут.
Завтра буде.
Не пиксели, а мегапиксели.
Ну, мегапикселей, да. Давайте похлопаем.
Спасибо вам. Спасибо.
Он знал, он знал.
Он знал, по-любому знал.
І погнали, щоб зберегти свій зір, важливо дбати про свої очі щодня. Ось прості речі та дієві поради.
Морж-стайл.
Умываться хотя бы. Протирать очи.
Да. Обмежуй час перед екранами. Телефон, планшет, комп'ютер сильно навантажують очі, да?
Все, хватит.
Все, давай.
Хорошо!
Анекдоты.
А правило 20-20-20 всі знають?
Не.
Ні?
Давай.
Ага. О! Кожні 20 хвилин дивись на предмет на відстані 20 кроків протягом 20 секунд. Понял правило? Це типа, ну, настраивает фокус. 20 шагов, 20 секунд, один предмет. Правильне освітлення. Не читай у темряві, світло має падати зліва, якщо ти правша. Уникай занадто яскравого або мерехтливого світла. Харчування для очей. Корисні продукти. Морква, чорниця, шпинат, риба, омега-3, яйця.
Колбаса.
Вони містять вітамін А, С, Е та лютеїн. Сон. Недосипання викликає сухість і почервоніння очей.
І захист від сонця, дуже крута порада, носи якісні сонцезахисні окуляри з UV каким-то захистом. Ультрафіолет.
Это на правах рекламы?
Не, насправді, блін, я всю життя ношу дешеві очки і понимаю, що я просто гроблю своє здоров'я.
Все знаешь.
Ну, це пластмас, ну, це просто там непонятно з чого.
На Троещинском все есть.
Ну і якщо є проблеми, не ігноруй. Якщо болять очі, з'являється розмитість або головний біль, варто звернутися до лікаря-офтальмолога. Насправді це касається всього. Якщо є якась проблема, лучше краще, да.
Офтальмологу.
Стать постоянным клиентом очередного врача, конечно.
У вас есть проблемы?
Погнали анекдоти.
Про
О, за глаза.
Скажіть, а навіщо цьому боксерові такі великі контактні лінзи? Це зараз вони контактні, а до цього раунду вони були очки. Докторе, а правда, що якщо є морковку, то зір покращується? Звичайно, а ви колись бачили зайця в окулярах? Як ви почуваєтесь в нових окулярах? Чудово, постійно тепер зустрічаю знайомих, яких уже багато років не бачив. У мене поганий зір, і я ношу окуляри. Часто люди беруть їх у мене, приміряють та питають, ну що, мені йде? Що я повинен їм відповісти? Загадкові плями, що говорять. І останній анекдот. Як ви почуваєтесь в нових окулярах? Чудово! Постійно тепер зустрічаю знайомих, яких уже багато років не бачив.
Опять.
Все.
Водные процедуры.
Но это первый раз мы все поняли, правда.
Это анекдот на внимание.
На самом деле это очень смешно, ребята, очень смешно.